Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Дорогі мої інтернет-парафіяни, вас дуже сильно багато, всіх вас сильно люблю. Може, після цього відео ви мене не будете любити, але хочу вам зробити зауваження. Це не стосується якоїсь конкретної людини чи парафії, це відбувається на всіх наших парафіях, цьому просто треба дати належну увагу і так більше не робити. Отже, коли ми заходимо до церкви, ми бачимо перед собою стіл перед іконостасом. Той стіл називається тетрапод. Він символізує присутність самого Христа. Також показує вірним, що нам треба почитати святині, тому що на тому столі стоять ікона і хрест, часом Євангелії, які ми цілуємо, коли приходимо до храму, і йдемо. Коли йдемо, також їх цілуємо, так? Моє зауваження. Не потрібно, слухайте, не потрібно ще раз цілувати ікону і Хреста, коли ви йдете до святого причастя. Не потрібно. То є вже другорядне. Що стається переважно? Є одна лінія або дві, і біля того тетраподу завжди якийсь хаос робиться. Якась штовханина, черга затримується, люди щось там навіть сперечаються, хтось там поцілував швидше. Ну, просто хаос. І я собі задаю питання, чи люди не розуміють, кого вони зараз приймають? То ж не просто хлібчик і вино, то не просто якісь символи, як кажуть, знаєте, невіруючі. В чаші знаходиться кров і тіло самого Господа Ісуса Христа. Все, що від мене вимагається, це підготуватися і достойно прийняти тіло мого Господа. Я не маю розпорошуватися ні на що окремо. Цілувати ікону Христа – це вже другорядне в цій ситуації. Що головне, це просто прийняти Христа. Все. Не треба робити ніякого хаосу, цілувати нічого. Просто прийняти святе причастя. Коли ми приймаємо святе причастя, треба зробити хрест, знак Святого Хреста, трошки далі від чаші, щоб чашу часом не вдарити. Широко відкрити рот, прийняти тіло і йти собі на то місце, де я собі там сидів чи стояв. Не додому. То ще не кінець літургії. Кінець – останнє амінь. Йдете собі на своє місце і молитеся. Дякуєте, що ви прийняли самого Господа. Ось. Сподіваюся, це є зрозуміло. Ще раз, не потрібно цілувати ікону і Хреста перед святим причастям. Це є другорядне. Амінь. Слава Ісусу Христу!